Let's speak about forming adjectives, або про формування прикметників. Adjectives from nouns and verbs, або прикметники, утворені від іменників та дієслів. We can add suffixes to some nouns and verbs to make adjectives. Ми можемо додати суфікси до деяких іменників та дієслів, щоб утворити з них прикметники. So, let's look at the table and we'll get to know about it. Center – центр. Додала суфікс L, вийшло слово central – центральний. Music – музика, musical – музичний. Nation – нація, national – національний. Beauty – краса, додала суфікс ful, утворила слово beautiful – красивий. Care – піклуватись, careful – піклуючий. Help – допомагати, helpful – корисний. Pain – боліти, painful – болючий. Use – використовувати, useful – корисний. Care – піклуватись знову, так, додала суфікс less, careless, не піклуючий, тобто таке вже заперечне значення. Help – допомагати, helpless – бездіяльний. Pain – болючий, біль, боліти, painless – безболісний. Use – використовувати, useless – безкорисний. Comfort – комфорт. Додали суфікс able, comfortable – зручний. Drink – пити, drinkable – питний. Fashion – мода, fashionable – модний. Suit – пасувати, suitable – той, що пасує. The next one, dirt – це брудний, бруд, dirty – брудно, тобто утворився прислівник. Health – здоровий, healthy – здорово. Rain – дощ або дощити, rainy – дощовий. Sun – сонце, sunny – сонячний. Thirst – той, хто хоче пити. Thirsty, I'm thirsty, та, я хочу пити, так? Це про почуття може йти мова. Wind – вітер або дути, windy – вітряний. Continue – продовжувати, continuous. Ми додали суфікс OUS, тобто продовжений. Danger – це небезпека, dangerous – небезпечний. Fame – слава, famous – відомий. Depend – залежати, додали суфікс ENT, dependent – залежний. Differ – відрізнятись, different – інший, різний. Excel – досягати успіху, excellent – відмінний. Insist – наполягати, insistent – наполегливий. Act – діяти, active, додала суфікс IVE, Тобто active означає активний. Attract – приваблювати, attractive – привабливий. Expanse – поширювати, expensive – дорогий. Relate – відноситись, relative – близький. Note, the suffix less means without, not. Тобто суфікс less означає без, ну, має таке заперечне значення. Ful can mean displaying or containing. Тобто ful суфікс означає вміщає в собі. And able after a verb often has the meaning of it is possible to. Суфікс able, який часто стоїть після дієслова, має значення можливий до чогось, тобто є така ймовірність. In informal spoken English, we can add the suffix ish to some short adjectives to make the meaning weaker or less exact. В неформальній розмовній англійській ми можемо додавати суфікс ish до деяких коротких прикметників, щоб мало значення слабкіше або не таке точне. For example, he's got darkish hair. So dark, but not very dark. Він має темнувате волосся, тобто темний, але не дуже темний. I'm not sure how old is she is. She's youngish. Я не впевнений, скільки їй років. Вона молоденька, so fairly young, but not very young. Тобто молода, але не дуже. So I hope that such kinds of adjectives from which we can make different kinds of nouns and verbs. So.